Проєктування та виробництво літаків, космічних апаратів, двигунів базується на фундаментальних знаннях з отримання та перетворення теплової енергії. Кафедра аерокосмічної теплотехніки ХАІ впродовж всієї аерокосмічної ери людства готувала спеціалістів з проєктування складних теплоенергетичних систем, що використовуються в аерокосмічній техніці та енергетиці. Наші розробки і зараз успішно працюють і в небі, і на орбіті Землі. Викладачі нашої кафедри приймали безпосередню участь в реалізації низки відомих міжнародних проєктів. Проєктування систем терморегулювання телекомунікаційних супутників. Замовником роботи була французька корпорація Thales Alenia Space. Нами було запропоновано та успішно впроваджено інноваційну систему терморегулювання на базі двофазного контуру теплопереносу. Вперше в історії систему було встановлено на супутнику SES сімнадцять, який було успішно виведено на орбіту. Наступні проекти – розрахункове експериментальне обґрунтування використання контурних теплових труб в системах охолодження теплонапружених деталей та вузлів авіаційних двигунів. Запропонована методологія дозволила підвищити точність моделювання та скоротити терміни проєктування маслосистем авіаційних двигунів. Обидва проекти виконувалися в рамках європейської програми «Горизонт двадцять двадцять». Тож ти зрозумів, що твоє навчання буде проходити під керівництвом високопрофесійних викладачів-практиків, кваліфікація яких підтверджена на світовому рівні. Ти опануєш методи проєктування в унікальній лабораторії з використанням сучасних систем комп'ютерного проєктування та моделювання. Отже, якщо бажаєш стати професіоналом, бути піонером підкорення сонячної системи, побачити, як в небо піднімається літальний апарат твоєї розробки, обирай освітню програму «Комп'ютерно-інтегровані технології проєктування енергетичних систем» за спеціальністю сто сорок чотири «Теплоенергетика» в Національному аерокосмічному університеті ХАІ.
Долучайтеся до нашої сім'ї. Ми чекаємо саме на тебе.